Привіт, привіт, народ. Сьогодні яке то вже вересня? шістнадцяте, по-моєму, вересня, <clears throat> двадцять четвертий рік. <clears throat> Ми в Тернополі, біля Екора. Стоїмо в черзі здавати гречку. Якраз так повезло, в лапках, попали на обід. Ну, а аналізи гречки вже в нас взяли. От бачите, ззаді в машині мішки лежать. То остання ходка з вілійської гречки. Пхали, пхали в машину. Е, все одно кілограм сто п'ятдесят лишилося, не влізло. І так ми трохи перегрузили. Ми ввалили в того сітроєнчика тонну двісті сімдесят. Да? Да, тонна двісті сімдесят кілограм раком став. Коротше, у нас був два дні дощик йшов, файний дощ йшов. З двору я не виїхав, там під горбочок, ґрунтовка. Е, частину розгрузили, підцепили тракторцем. І так витягнув вже Сітроєна на дорогу. Потім поносили мішки, загрузилися. Е, я от хочу що розказати. Дуже багато е, питають люди в мене, не, не підписчики, а так в загальному, що знають, що я вожу гречку, що і як, до чого, <clears throat> які треба документи, щоб здати гречку на Екор. На переробку чи продати. Значить тако, простому дядькові, не підприємцеві, треба мати при собі довідку, по-моєму, вона називається три Д Ф. Ну, в любій сільській раді чи міській раді знають за ту довідку, що то за довідка. В тій довідці має писати, що е, вас, е, що ви обробляєте з землі, чи то город, чи то пай, менше двох гектарів. Якщо менше двох гектарів, то та, е, два і менше гектарів, то та довідка сюди проходить. Звичайна справа, чим більше на довідці пише, тим, тим більше можна, може завод, ну, по тій довідці прийняти. Там, я не знаю точно є, <clears throat> скільки кілограм, але, наприклад, по-моєму, що на гектар три тонни гречки можуть прийняти по довідці. Довідка може бути на будь-кого, третього, десятого, лівого, чужого. Вам треба тільки ту довідку. Вона дійсна п'ять років. Якщо її сільська рада видала, мусить бути мокра печатка на тій довідці. Треба ксерокопію кода і ксерокопію паспорта того, на кого та довідка. Якщо у вас багато гречки, ви можете мати кілька довідок. Ну, от така приблизно ситуація. Так що майте на увазі, бо навіть тут, от скільки ми сюди їздимо, частенько приїжджають люди, гречку привозять, а довідки не мають. І стоять, ну, зараз, звісно, як воно, прогрес, десь там дзвонять, перекидають через там Viber, Шмайбер, воно теж якось там проходить. От. Ну, але то вже заморока, особливо якщо е, приїхали після обіду, вже там в тих сільських радах, міських радах нема нікого. Е, от, так що майте на увазі.
Бумажку таку треба мати при собі саме на Екор. Бо якщо говорити про хмельницькі круп, круп, крупзаводи, крупцехи і так далі, то вони нічого там не, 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 нічого їм не треба. Ну і ще скажу на всякий пожарний, теж часто дуже мене питають, скільки дають, скільки дають, як міняють гречку. Значить, гречку, виходить, за тонну, за тонну залікової гречки е, дають чуть більше, як пів тонни крупи. Фактично, офіційно ви привозите гречку на завод на переробку. І завод бере частину зерна за свою, за свою послугу, за переробку. І через то виходить вам крупи фактично десь, я ж кажу, більше, чуть більше половини. Ну, грубо говоря, п'ятдесят на п'ятдесят. Там щось чуть-чуть більше. От. А що таке залікова вага? Фактична і залікова вага — то є різні вещі. То я вам зараз розкажу в іншому відео, щоб, щоб собі, можливо, комусь буде цікаво, то теж дуже важлива штука. Бувайте здорові, дивіться слідуюче відео.